Не повернувся додому після Євромайдану. Громадські активісти кажуть, більш як півсотні людей досі не знайдено. У міліції ж зниклими безвісти називають лише вісьмох. Що заважає шукати пропалих, з'ясувала Олеся Варламова.
Молитись за упокій душі тут, на Алеї Небесної Сотні, або за її здоров'я. Рідні зниклих під час Євромайдану і досі шукають своїх синів і чоловіків. Купа документів, фотографія сина, усе з собою. Галина Скрипникова знаходить фото Максима в тій куртці, в якій останній раз його бачили. А на цій картці, каже, краще видно його обличчя. Втратила зв'язок з сином ще до дві тисячі тринадцятого, але під час революції побачила в ЗМІ, що на Майдані допомагають хлопцю з епілепсією, а її син має це захворювання і провали в пам'яті. Коли показала Максимове фото активістам, ті його впізнали.
Женщины, которые там готовили в палатке, они говорят, он у нас сегодня ночью лук чистил в сгоревшем К М Д А. Мне давали информацию, что он в четырнадцатой сотне был, потом в тридцать восьмой сотне.
Жінка з лютого минулого року чекає, що міліція знайде її сина.
Всі, хто бачив, всі, що можна надати інформацію, і продовжуємо далі шукати.
Представник Ем Ве Ес перед камерою обіцяє матері прискорити розшук. Каже, загалом в Ем Ве Ес вісім таких кримінальних справ. Громадські активісти заявляють про п'ятдесят п'ять зниклих безвісти. У міліції пояснюють, не можуть шукати тих, дані про кого надають волонтери. Заяви мають написати родичі.
Неповні указані анкетні дані або можливі місця знаходження, проживання цих осіб, що нам на сьогоднішній день не дає можливості достовірно впевнитись, де та особа проживала.
Активісти пошукової ініціативи Майдану кажуть, вважають зниклими тих, з ким немає зв'язку. Люди стали пропадати уже в день побиття студентів. Переважна більшість підопічних волонтерів зникли в дні розстрілів на Майдані дев'ятнадцятого-двадцять першого лютого.
Після двадцять першого лютого зникло також певна кількість людей. Хтось з них був побитий, є випадки побиття, які також не доїхали в лікарню.
Представник уповноваженого з прав людини каже, зниклих шукають. Нещодавно в парламенті створено тимчасову слідчу комісію. Волонтери ж вважають, пропалі мають врешті повернутись додому або поповнити алею Небесної Сотні. Олеся Варламова, Андрій Машляківський, Перший національний.